Друзі, вітаю! З вами компанія K.Freak, ЖК Crystal Park Tower. Там у нас вже почались виростати стіни. Як бачите, вже вимальовується майбутній простір. Натягнуті ниточки, щоб все було чітко, рівненько. Один з санузлів, той, що маленький гостьовий буде. Далі вимальовується, бачите, да? Все натягнуто, все чітко, рівно. Це наша гардеробна майбутнє. Тут санвузол великий з ванною душовою. Одна з спалень. Бачите, да? Чіткість. Одна спалень і друга спальня. Друга спальня. Все вже двері закладені. Тут буде ще облаштування пройому, зміщення його. Все, працюємо.